Прийміть вітання з початком нового навчального року. Рік попереду складний, війна триває. Але всі ми разом своєю працею наближаємо перемогу. Сьогодні ми завдячуємо Збройним силам за можливість у проведенні свята. Звертаюсь до нашої малечі і бажаю їм знайти друзів та опанувати нові знання. Нашим випускникам твердо і з вірою в свої сили плідно попрацювати, щоб мати гарні результати в навчанні.
Дозвольте від Миколаївської громади, від всіх батьків Миколаївської громади привітати сьогоднішнім святом, Днем знань. Побажати, по-перше, миру, нашій державі перемоги. Побажати вам всім здоров'я, успіхів і за цей рік взяти все найкраще, що можна взяти. Це класникам сьогодні мені сказали 40 дітей. Що це означає? Це означає, що Миколаївська громада розвивається, є для кого працювати, Є майбутнє, і ми, дорослі, все зробимо для того, щоб ці діти, всі наші діти Миколаївської громади ні в чому не нуждалися, тільки розвивалися. В течение півтора місяця побудуємо іще одне бомбоубіжище для того, щоб наші діти були в безпечності.
Учням першого класу ви приходите в країну знань, вона досить цікава, так що крокуйте в неї, здобувайте найцікавіше, найгарніші знання. Учням 11 класу гідно завершити цей навчальний рік. Він буде досить таким нелегким, але ви зможете, адже ви є випускниками майбутніми Миколаївської громади.